25 грудня 2024 року. Ця дата назавжди залишиться у пам'яті співробітників реабілітаційного центру. Саме в цей день потужний обстріл спричинив значні руйнування.
Майже всі вікна, майже всі двері на головних корпусах, на господарчих корпусах, все було розбито. Були пошкоджені в деяких переходах і коридорах, були пошкоджені стелі. Тобто, зруйновано майже от все, до чого можна доторкнутися.
Було роздроблено все вщент. Коридор вот этот, соединяющий два корпуси, там все лежало на полу. Вхідні двері практично всі, з всіх 16 дверей вхідних вціліло тільки дві.
Першими, хто відгукнувся на допомогу, була благодійна організація «Проліски».
Вони могли нам запропонувати закрити всі оконні пройоми, тому що все ж було зруйновано. Зима, опалення працює, тому ми ж не знали, який буде мороз. Тобто ми навіть не розуміли, як з цим поратися.
«Проліски», вони нам поставили OSB, що ми могли закрити вікна, тому що зима, сквозняк.
Менш ніж за 2 дні майже всі вікна були закриті. Але на цьому підтримка не закінчилася.
Департамент охорони здоров'я потурбувався також про те, щоб познайомити нас з благодійним фондом Чеської Республіки, яка називається «Людина в біді». Ми їм дякуємо за те, що вони нас познайомили. Вони приїхали і одразу ж почали рахувати обсяги робіт. Завдяки організації «Людина в біді» ми бачили майже всі окна, двері, вони нам замінили.
Фактично вони нам за 2 неділі зробили всі вікна і всі двері вхідні. То, що було розтрощено. Десь 98 вікон, не рахуючи стеклопакети, де було ціле вікна, мінялися тільки стеклопакети, і 14 вхідних дверей. Пошкоджених вікон практично було всі пошкоджені. Їх ремонтували своїми силами, не привезли, там определили, що можна відремонтувати, і на місці все це робилося.
Таким чином, до настання сильних морозів вдалося закрити і зберегти будівлю від подальшого руйнування та холоду. До відновлення також долучився Червоний Хрест.
За 3 дні з'явився Червоний Хрест, наш обласний, і також запропонували свою допомогу. Залишили для Червоного Хреста Наші всі віранди. Віранди вони починають роботу до червня місяця, вони мають завершити роботу.
Окрім заміни вікон та дверей, «Людина в біді» запропонувала ще одну важливу допомогу – заміну системи опалення та внутрішньої каналізації.
Ця будова 1980 року, і з цього моменту система опалення не мінялася. Тобто фактично там уже у нас проблеми кожен год, одна-дві батареї там то текут, то труби, то це все. І воно вже фізично і морально проситься.
«Людина в біді» запропонувала нам замінити опалювальні, водопостачальні труби, внутрішню каналізацію. Це також велика, велика допомога для нас.
Попри всі труднощі, підтримка благодійних організацій дає можливість реабілітаційному центру зберегти будівлю та територію, працювати і допомагати дітям. Але попереду ще багато роботи.
На жаль, ми не знаємо, що буде далі. Чекаємо завершення війни і тоді починаємо просувати наші проєкти про сучасний реабілітаційний центр сімейного типу.